16 серпня 2024 року сьогодні Кабмін вніс зміни до постанови номер 560, яка регулює можливість отримати відстрочку, і вніс зміни, зокрема, стосовно цього. Для тих, хто отримає відстрочку по наявності батьків, дружини з інвалідністю, дітей, відповідно, буде трішки спрощена процедура. Зараз тексту немає, проте, як нам повідомляють, буде спрощена процедура. Також, що стосується акту, так, акт про встановлення факту здійснення догляду буде єдиним документом, який потрібно, і, відповідно, його можна буде отримати за заявою безпосередньо до районної адміністрації і, відповідно, в термін 10 днів, що істотно прискорить процедуру отримання відстрочки, тому що наразі ми дійсно бачимо дуже погану ситуацію зі строками. Отже, чекаємо на повний текст, будемо робити огляд, знайте, захищайте свої права.